До мене звернулася знайома із запитом про те, що в неї вже немає ресурсу, немає що віддавати оточуючим, всесвіту. Вона зазначила, що бачить, що ми там щось малюємо, але наголосила, що вона не художник, але їй цікаво. Я не стала їй нічого доводити чи довго пояснювати, я лише показала техніку нейроарту. Насичуємо нейролініями весь аркуш паперу до стану, коли мені досить. На ньому шукаємо якісь образи, якісь фігури. Це може бути квітка, кораблик, вікно, планета, тваринка тощо. Обводимо їх та надаємо відтінок обраній фігурі. Скруглюємо ретельно всі перетини. Насичуємо поле новими нейрографічними лініями там, де вам хочеться. Вносимо колір у достатній кількості за правилами внесення кольору. Малюємо силову лінію поля та фіксуємо утворену фігуру. І даємо відповіді на питання. Який образ з'явився на вашій роботі? Образ чого? Образ кого? Як цей образ у вас асоціюється з вашим життям сьогодні? Дивлячись на свій малюнок, скажіть, що я хочу запросити сьогодні у своє життя. Якщо для вас актуально, користуйтесь технікою.